Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Як відомо, слабкість радянської армії, яку та продемонструвала у фінській війні, стала важливим аргументом для Гітлера під час рішення про вторгнення до С Р С Р. Тепер путінська армія ще сильніше заганьбилася в Україні. Упевнений, що за цим усім уважно стежать китайські товариші, пише Ігор Ейдман, соціолог, російський опозиціонер, живе в Німеччині. Сталін теж намагався дружити з Гітлером, як Путін із Сі Цзіньпіном, але це йому не допомогло. Китайці психологічно продовжують вважати своїми землі, що відійшли до Росії за кабальними договорами дев'ятнадцятого століття, Примор'я, Забайкалля, тощо. У якийсь момент вони можуть вирішити, що настав час повернути втрачене. Тим більше, з військової точки зору це не складно зробити. Багатомільйонні сучасні китайські збройні сили в момент розметуть російську армію, як і ржаві консервні банки, яка, як показала війна в Україні, вміє воювати тільки з мирним населенням. Зробити це навіть простіше, ніж захопити Тайвань. Вторгнення туди викликало б з боку С Ш А потужні санкції, які привели б китайську економіку до жорсткої кризи, адже вона значною мірою працює на американський ринок. Китайське вторгнення до Росії після її агресії проти України не викличе жодної міжнародної відповіді. Агресора ніхто не захищатиме, не буде санкцій і кризи. Ви скажете, а як же російська ядерна зброя? Ситуація з нею не може бути іншою, ніж загалом Україні. Тобто і там повний бардак та показуха, ракети не злітають, бомби не вибухають, все може бути знищене прямо в шахтах або перехоплене. Китайці можуть і не злякатися російського ядерного паперового тигра. Путінське вторгнення в Україну відкрило скриньку Пандори. Тепер і китайці можуть сказати, а що так можна було? Тоді і нам настав час повернути Примор'я і Забайкалля до рідної гавані. Можливо, цього не станеться завтра, але післязавтра чому б ні? Політолог Віктор Швець в той же час зазначає наступне. Концентрація китайців у деяких містах і регіонах Росії, перш за все в Сибірі, Прибайкаллі, а тепер ще й на Далекому Сході, вражає. Інколи в певні періоди вона може доходити один до одного. Центром китайської експансії є Іркутськ. Саме в Іркутськ щороку, незалежно від пори року, прибувають величезні автобуси з китайськими туристами. І вже з Іркутська, де для них на місці бараків і приватного сектору побудували великий туристичний центр, вони поширюються по усій території Сибіру, а останнім часом і Далекого Сходу. З'являються китайські магазини, готелі, інша туристична і розважальна інфраструктура. Особливо багато їх в Прибайкаллі. Після того, як з'являється китайський бізнес, виникають і чорні лісоруби, що знищують величезні масиви сибірського лісу, який нелегально вивозять до Китаю. Крім того, китайці масово скуповують сибірську землю, створюють із місцевими китайські сім'ї. Це усе набуло масового характеру. Хоч місцеві Мешканці начебто дуже незадоволені. Росіяни все бачать, не люблять великих груп китайських туристів, які бродять місцевими магазинами чи торговельними центрами. Вони створюють багато галасу, поводяться безцеремонно, не звертають увагу на місцевих жителів, створюють для них дуже багато негативних наслідків. Мені часто доводиться бувати в різних країнах, на різних контингентах і майже всюди зустрічав великі групи туристів із Китаю, а нерідко із Росії. Коли з'являються одночасно китайські і російські групи, це просто жах. Іншим туристам просто неможливо перебувати з ними на тому чи іншому туристичному об'єкті. Їм обов'язково щось не подобається в організації екскурсії. Вони починають сваритися спочатку з організаторами, потім між собою. Коли ці групи є, дуже часто їх легко впізнати, вони поводяться нетолерантно. Це я підібрав таке інтелігентне слово, результат їх перебування – багато сміття, споплюжений відпочинок, негативний осад. Правда, деякі розумні росіяни кажуть, що російські групи і китайські багато чому схожі і немає значення, в яку країну вони приїхали, на який туристичний об'єкт прийшли. Вони вважають, що це все спеціально для них створене і їх цікавлять тільки особисті бажання і цінності. На усіх інших туристів вони не звертають увагу. Русські в черзі не стоять, вони можуть заплатити і пройти повз. Це їх характерна особливість. Тому, коли росіяни бачать таке безцеремонне ставлення з боку китайських туристів, вони повинні згадати себе як членів туристичних груп. Китайці і росіяни дуже близькі за культурою туризму. Так само невиховані, створюють багато галасу і залишають багато сміття, не звертають ніякої уваги на інтереси інших. Іркутськ дуже близько до китайського кордону. Крім того, китайські стали набагато спроможнішими у магазинах сибірських міст, скуповують усі дорогі брендові європейські товари. Крім того, вони вважають озеро Байкал фактично таким, яке має приналежність до Китаю, адже згадується у древніх китайських манускриптах. Відомо, що у невеликому поселенні на правому березі Байкалу Листвянка, звідки до Іркутська півгодини на авто вже йдуть справжні війни між китайцями, які скупають земельні ділянки, і місцевими мешканцями. На тих земельних ділянках, які китайці купили на берегах Байкалу, будують гарні готелі, створюють сучасну туристську інфраструктуру. Зіркові китайські артисти співають пісні, які прославляють Байкал, створюють романтичні пісенні поеми про кохання китаянок на берегах Байкалу. Ці пісні – хіти китайської естради і звучать у наушниках багатьох молодих китаянок. З кожним роком кількість китайців, які відвідують Іркутську область, збільшується в геометричній прогресії, вже давно обчислюється в мільйони. Байкал і усі землі, які біля нього, належали раніше бурятам, потім прийшли росіяни, а тепер китайці. Така ж ситуація і в інших містах Сибіру та Далекого Сходу, зокрема Хабаровську. Не знаю, наскільки це правда, але мені казали одні серйозні люди, що змішані сім'ї між китайцями і росіянами в деяких регіонах вже становлять близько сорок відсотків. Рано чи пізно багатомільйонна армія Китаю може прийти сюди, щоб захистити китайське населення. Путін може догратися у своєму маніакальному бажанні захопити Україну до того, що Україну він ніколи не захопить, а Сибір і Далекий Схід може втратити. Китайці гарні учні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.